Мовила спросоння гілка.
Історія журналу така, що він виник як додаток до педагогічного, до методичного журналу «Дошкільне виховання». Красивий кольоровий додаток, який вихователі будуть брати і просто так дітям показувати. А всередині ми напишемо тексти і вірші, і вони будуть гарно дітям показувати. І так зробився цей журнал «Джміль». Дітям, він називався «Дітям, живопис, музика і література». Частина наших читачів – це педагоги дошкілля. А причому такі, які проактивні, які шукають чогось більшого, ніж просто догляд за дітьми, які шукають розвитку і творчих ідей. Наш журнал, він трохи інший, да? Тобто він це все-таки вибирає дорослий, який прагне культурного розвитку своїй дитині. Цей журнал, да, він про дослідження, він про пізнання, він розвиває, да, він як база для спільного дозвілля дорослого і дітей. Журнал «Джміль» береш, і там різноманітного плану є ідей. В чому його є важливість і унікальність зараз? Те, що він, автори, да, і наша редакційна команда, ми створюємо матеріали місточки, да, від, наприклад, високої літератури, музики, від сфери там українського народного мистецтва. Ми про це пишемо і говоримо мовою, доступною сучасній дитині. Діти мають мати сучасні такі матеріали, які захоплюють їх українським. Такий журнал, так, він захоплює васильківським розписом, захоплює графікою Гніздовського, він захоплює яворівським розписом, самчиківським, петриківським. У нас є гумор в журналі, є персонажі. Ти весь час живеш, полюючи на оці унікальні матеріали і на цих авторів, які горять оцими ідеями.
Джміль — класний журнальчик.